Добрий день любителям світового кіно. Ось нарешті і завершився другий сезон серіалу «Персні влади», у якого до нас дуже багато різних почуттів. Є, звичайно, і гарні, де ми побачили цікаві сюжетні лінії, красиву картинку, але з іншого боку є більшість сюжетних арок, які нам не сподобались, і, звичайно, це серйозно псує загальну картинку. Також ми отримали багато відповідей і ще більше нових питань, тому у цьому відео давайте поговоримо, що показали у фінальному епізоді, та підсумуємо увесь сезон. Але знаєте, головний скарб, який мені вдалося знайти під час перегляду серіалу «Персні влади», це м'ясні снеки від М'ясного короля. Просто подивіться, як все зручно упаковано, але найголовніше це те, що всередині, бо там найкращі та найсвіжіші сорти м'яса. Тому раджу усім м'ясні снеки від М'ясного короля. Посилання на їхню сторінку в інстаграмі я залишу у закріпленому коментарі. Це відео я зроблю так, що просто розділю його на певні сюжетні лінії. І почну я з сюжетної лінії про гномів, бо ця серія почалася саме з них, де нам показали, як король Дурін III намагається пробитися до нової печери, де він відчуває, що там багато скарбів, а саме мітрилу. І у підсумку ми саме так і бачимо, коли він пробивається до великої печери, і ми бачимо, як там красиво і як багато там мітрилу. І одразу ж ми бачимо, як звідти просинається та до них добирається Балрог. І у підсумку король Дурін III віддає свій перстень своєму сину і з сокирою йде на Балрога. Чомусь ця сутичка завершується тим, що якоюсь нічиєю, що, ну, звичайно, батько загинув, а Балрог, напевно, просто відправляється в якийсь умовний нокаут і тепер з'явиться, як за каноном, у третій епосі. Але тепер давайте поговоримо серйозно. Це ж повна дурня. Ми всі прекрасно розуміємо, наскільки сильний Балрог. Його ледве-ледве зміг перемогти Гендальф Сірий. І він у підсумку вмер після цієї сутички з Балрогом, і тільки завдяки Еру Ілватару він повернувся до життя вже у вигляді Гендальфа Білого. Балрогів раніше перемагали ельфи, і не було зафіксовано, що їх перемагали люди або гноми, тому дуже дивно, що Дуріну Третьому вдалося якось трошки нокаутувати його. Після цього якось засипалась ця печера, яка веде до загальної печери, і, типу, він буде знову спати, бо наприкінці цієї сюжетної арки таке враження, що вони вже забули про цього Балрога і не вважають його майбутньою загрозою, і вже думають про загрозу того, що син Дуріна Третього начебто не має у спадкоємстві його, а тому йому придеться боротися за трон зі своїм братом.
До речі, що стосується цього брата, то це, звичайно, такий собі тизер-трейлер на наступний сезон, і думаю, що у підсумку все завершиться тим, що вони розділяться на дві фракції, одна з яких піде до Саурона, інша буде воювати на стороні останнього союзу. А взагалі, підсумовуючи цю сюжетну лінію, то можна сказати, що таке враження, що вона зроблена лише щоб показати Балрога. Балрога так викопали, показали, якось його нокаутував, звичайно, гном, ну добре, він був королем, але знову ж таки, ну, гном нокаутував Балрога, це дуже дивно. Треба ж пам'ятати, що Балрог – це майер, а здолати їх дуже важко. Тому просто показали Балрога, ось дивіться, в нас є такий класний персонаж, красивий, ми можемо його показати в красивій картинці, з класним дорогим дизайном, ми багато витратили на ці гроші, однак все це зроблено для того, щоб просто, як це кажеться, фан-сервіс.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Наступна сюжетна лінія – це Нуменорська, яка розділена на дві підлінії. Перша – це та, що знаходиться у самому місті, де є боротьба за владу, де судять Міріль, де гоняються за Еленділем, якого вважають головним противником короля, бо він є вірним, а його треба якомога швидше схопити та відправити до в'язниці. А друга сюжетна підлінія – це Ісільдур, який там вижив десь у Середзем'ї і зараз знаходиться у Пелагрірі. В цілому ця сюжетна лінія, яка відбувається у місті, вона більш-менш нормальна. В тому плані, що вони показали, як це все відбувалося, розділено фракцій на чорних нуменорців та вірних, де зараз Арфаразон під своїм керівництвом зробив так, щоб вигнати або притіснити усіх вірних. Звичайно, Еленділю вдається втікти з міста і відправитись до свого сина. І тут нарешті нам його офіційно оголосили, що Анаріон знаходиться на іншому боці острову, тобто там є така певна спілка, де вони всі вірні, і я думаю, що там вже буде базуватися така їхня окрема база. Також нам показали меч Нарсіль, який Міріель віддала Еленділю, і нагадаю, що він в майбутньому вб'є Саурона. Взагалі цей меч був викований ще у першу епоху гномом Тальхаром, найкращим зброяром Ногрода. Для кого був викований меч та його історію у першу та другу епохи залишається загадкою. Достовірно відомо, що Еленділь привіз його до Середзем'я, коли втікав з Нуменора.
Що стосується іншої підлінії нуменорців, а саме Ісільдора, майбутнього головного персонажа всього серіалу, то ця лінія взагалі дуже нецікава і не має сенсу. Єдиний там сенс – це показати, як він вижив, як його кінь Берек врятував від павучихи Шелоб. І то, знову ж таки, показати павучиху Шелоб, що вона існує, ось крутий персонаж. Всі ми пам'ятаємо цю павучиху, коли та боролася проти Фродо та Сема Гемджі. Знову ж таки, ось ця його незрозуміла любов з цією Естрід, яка то хоче його вбити, то цілувати, то знову вбити, то втікти разом і жити, і один одного кохати. Тобто я взагалі цього не розумію. Ну а коли все це відбувається там наприкінці серії, коли прибуває син Арфаразона і розповідає правду, яка відбувається у місті Ісільдору, то чому у підсумку він обирає так, щоб їхати до міста? Він ж що, не розуміє, що його також можуть схопити, бо він також є вірним. Ну а взагалі в цій лінії також є такий персонаж, як Тео, хлопець. І я вважаю, що він взагалі, якщо його прибрати, то в цьому серіалі нічого не зміниться, а просто покажуть більше цікавого. Єдине, що він зробив, це просто щоб показати ентів, де він там десь загубився, його рятували і показали ентів. Звичайно, це знову фансервіс від Amazon. Також, що сильно не збігається з каноном, це те, що Пелагрір заснували саме вірні нуменорці та зробили з нього фортецю. А тут так показують, що приїхав цей син Арфаразона і буде будувати тут фортецю саме для чорних. Можливо, на початку третього сезону його вб'ють, і вірні нуменорці знову будуть правити Пелагріром. Ще одна незрозуміла сюжетна лінія – це Гарфути та Гендальф. До речі, підтвердили, що це саме Гендальф. Про це ми дізналися з розмови з Томом Бомбаділом, де він сказав, що його назвали Гранд Ельфом, і таким чином Гранд Ельф перейменувалися у Гендальф. Хоча я розумів, що це Гендальф ще десь з четвертої серії, коли його назвали тим, хто бачить. На ельфському це звучить як Олорін, а це одно з імен Гендальфа. Тому я ще тоді розумів, що це саме наш Гендальф, якого ми бачили в фільмах «Гобіт» та «Володар перснів». А ось що стосується темного чарівника, то я не думаю, що це саме Саруман, тому що у діалозі між Гендальфом та ним Гендальф зрозумів, що той хоче не перемогти Саурона, а просто хоче зайняти його місце. Звичайно, Саруман так само і хотів у фільмах і книгах Володар Перснів, хоча насправді їм повністю володарював завдяки Палантіру Саурон, а тому, як це правильно вважати, напевно, все ж таки це Саурон їм володів, а не він хотів зайняти його місце. Однак чому це синій маг? Я думаю, тому що у нього посох з красним камінцем. У Гендальфа також був посох саме з красним камінцем. І я думаю, що цей Гендальф наш, хоча ми його звикли називати незнайомець, я думаю, забере у цього синього магу цей красний камінець для свого посоху. Ну а всі ми прекрасно знаємо, що у посоху Сарумана насправді був білий камінець, і там взагалі зовсім інший посох. Взагалі, що стосується цієї сюжетної лінії, то вона така 50 на 50. Десь було цікаво та якісні були ідеї щодо розвитку персонажів та лінії взагалі. А десь ти думав, ну, про що вони розповідають, навіщо це? Звичайно, сюжетна лінія, що стосується гарфутів, прийшла до того, що з Турсом прийдеться йти подорожувати та шукати собі новий дім, і всі ми прекрасно знаємо, що вони у підсумку дійдуть до Ширу. Ну і найкраща та найцікавіша сюжетна лінія – це ельфи та Саурон. Так, звичайно, тут не все ідеально, бо можна задати штурм міста орками, як ельфи намагалися там збоку якось нападати на орків, і в них нічого не вийшло, бо вони показали, ну, орки Галадріель, і ті одразу зупинилися. Хоча, якщо б не зупинилися, могли б нанести просто нищівну поразку і просто перемогти. Однак головною сюжетною підлінією тут є дует Саурона та Келебрімбора, де вони протягом усього сезону мінялися та розвивалися як персонажі. Де ми бачили, як Келебрімбор спочатку був дуже натхненним ельфом, який хотів перевершити свого діда Феанора, намагався створити найпрекрасніші персні влади, які б перемогли б боротьбу з темрявою. А у підсумку все прийшло до того, що в нього був просто неймовірний зрив, Анатар повністю його підкорив, однак все ж таки наш ельф Коваль показав, що в нього є характер, і він не розповів найголовнішу тайну. Хоча у підсумку, навіть якщо б розповів, то Саурон і так знайшов Галадріель. Але те, що цей дует був найкращим в цьому сезоні і серіалі взагалі, це факт. Можливо, це тому, що обидва актори дуже якісно грали. Тому що мені, наприклад, не подобається, як грає Галадріель або як грає Елронд. А ось ці такі актори, які грали Келебрімбора та Анатара, показали дуже якісну гру. Ще одне, що мені сподобалося у цій сюжетній лінії, Регіон, орки, ельфи, Саурон, це Адар. І важливо додати, що це був повністю новий персонаж у цьому всесвіті.
Зазвичай, коли так додають нових персонажів, то це здається на перший погляд не цікаво. Але тут ми побачили розвиток персонажу, ми побачили його ідею, ми побачили, чому він хоче перемогти Саурона, як він хоче захищати орків. Тобто він цікавий, тому що в нього є ідея, і він її прагне, і ми бачимо чітку лінію, по якій він йде. Можливо, його смерть виглядає трошки глупою, дурною, тому що його швидко вбили, і, можливо, хотілося побачити якісь його останні слова Саурону, але ця смерть цілком логічна, тому що Саурон так само вбив його, як і той його колись там тисячу років назад. І зрозуміло, що Саурон там підкорив розум безліч орків, тому й вийшло так легко і швидко вбити. Далі нам показали відносно непогану битву між Галадріель та Сауроном. Звичайно, можуть виникнути питання, а чому Галадріель так вдалося непогано битися проти Саурона? Я думаю, це тому, що в неї був перстень, а він, звичайно, додає сили. Хоча, знову ж таки, Саурон – це майар, а він набагато сильніший, ніж просто ельф. Він також мав меч та корону Морготу. Але у підсумку ця перемога така невеличка над Галадріель була дуже важкою. Насправді я очікував, що в цій битві завершиться так, що просто зараз там прибіже Гіль-Галад, Елронд та інші ельфи, якісь гноми прибігуть і допоможуть Галадріель, і Саурону придеться просто тікати, бо він зрозуміє, що він тут просто програє. Однак вирішили зробити якийсь дурний екшен, як Галадріель ризикує своїм життям, щоб тому не дістався перстень. Однак найдурнішим моментом у цій сюжетній лінії було те, що нам знову показали Арендіра, тому що в минулій серії показали чітко, як його Адер проткнув мечем, тобто і кинув його там позаду орків, як його витягли та хто його вилікував, що він зробив, щоб якось встати і піти, тобто він там десь вже майже в тилу, по ньому бігають орки, а він просто взяв, встав і бігає, захищає Ерегіон та вбиває різних орків. Як це сталося, я взагалі не розумію, хто його вилікував, це просто якесь диво. Взагалі цей персонаж мені не подобається, бо його можна спокійно прибрати, як і Тео, як і Бронвін в першому сезоні. І якщо їх прибрати усіх, ну просто нічого не зміниться. Серіал навіть буде кращий, бо він буде зосереджений на головному і не треба зосереджуватися на якійсь там безглуздій лінії. А тому у підсумку маємо такий другий сезон. Звичайно, він був більш нецікавим в плані сюжету. Так, звичайно, Келебрімбор та Саурон його витягнули, але Амазон другий сезон знову провалили, я вважаю, якщо казати по сюжету.
Звичайно, якщо казати про малюнок серіалу, дизайн, графіку, то вона на високому рівні, і ми бачимо, що гроші, які витратили, вони пішли куди треба. Однак тим, що просто зробити гарну картинку, цього не вистачить, щоб перекрити цей сюжет. І не вистачить того, щоб просто зробити фан-сервіс, показати ентів, показати ось цих духів складовиськ, показати Балрога, когось там ще. Тобто зробили з серіалу просто фан-сервіс, а по сюжету та діалогам тотальний жах. Друзі, і наостанок дякую, що подивилися це відео. Пишіть у коментарях, що вам сподобалося у цьому сезоні, ставте лайки та чекаю вас у наступних відео.